Всім привіт, дорогі друзі! Вже в цей четвер Шахтар проведе дуже відповідальний матч-відповідь проти Марселя. Будемо грати на виїзді. Перша гра завершилася з рахунком 2-2, і тут підопічним Пушича, звісно, треба протистояти вже іншому Марселю, тому що французи звільнили Гаттузо і поставили нового тренера. Про це все ми сьогодні поговоримо, розберемо взагалі всю ситуацію, яка передує цьому матчу. Да, подивимося, хто випав в нас, хто випав в них із футболістів, орієнтовний склад, останні предматчеві розклади взагалі, і, звісно, дам свій прогноз на прохід Шахтаря і трішки поговоримо про їхнього нового головного тренера і чи зможе це повпливати на гру Марселя, на ту жахливу гру Марселя, яку вони демонстрували проти Шахтаря. Тому, друзі, обов'язково напишіть в коментарях по завершенню цього відео чи зараз, але обов'язково додивіться до кінця для того, щоб спіймати сенс моєї думки і свою думку висловіть в коментарях на рахунок того, чи зможе Шахтар пройти далі і чи зможе змінити ситуацію призначення нового тренера в Марселі. Напишіть свою думку, цікаво буде почитати. Ну і перед початком обов'язково не забудьте поставити лайк. Це допомагає нашому відео просуватися як можна далі по просторам Ютуба. І нових глядачів запрошую підписатися все-таки на канал. Це теж дуже важливо. Цей матч пройде у четвер, 22 лютого, друзі. 1/16 фіналу Ліги Європи. Поєдинок буде зіграний на Велодромі, на стадіоні домашньому Марселя. Стартовий свисток пролунає о 22:00 за київським часом. Як завжди, офіційна трансляція буде на Мегого. В нас на нашому цьому каналі теж буде пряма трансляція цього матчу. Ми будемо разом вболівати за Шахтар, коментувати буду для вас цей матч. Тому, друзі, доєднуйтесь, підписуйтесь в Telegram, щоб не пропустити сповіщення про старт прямої трансляції. Пропоную розпочати з Шахтаря зараз це відео, тобто поговоримо про те, як підходить до цього матчу відповіді наша команда, в якому стані, в якому тонусі. Вже, звісно, відомо, що Валерій Бондар точно пропустить гру, тобто без центрального основного захисника буде грати Шахтар, тому що він отримав в першому матчі жовту картку і через перебір карток пропустить матч. І зараз ми подивимося, кого можна буде поставити, звісно, замість нього. І інформація по Тарасу Степаненку, тому що він отримав ушкодження в першому матчі, але з'явилася інформація, що ця травма несерйозна, МРТ не показало ознак надриву чи розтягнення м'язів задньої поверхні стегна, тому Степаненко буде готовий зіграти в матчі відповіді проти Марселя. Це дуже гарна новина для Шахтаря. Ще одна така хороша новина, можна сказати, фартова новина для Шахтаря – це арбітр, який буде обслуговувати матч Марсель-Шахтар.
Матч відповіді Марсель Шахтар обслужить німецька суддівська бригада на чолі з Тобіасом Штілером. І що цікаво, саме цей арбітер, саме Штілер, рік тому обслуговував матч відповіді Шахтар Рен, друзі, коли Шахтар зумів все-таки пройти далі французьку команду теж. Тобто можна зловити тут зв'язок, і я надію, що такий фарт, він десь повпливає, можливо, на результат. Хоча ні, це, звісно, я особливо, якщо чесно, не вірю в такі фартові моменти, але для нас, болівальників, для такого ментального здоров'я футболістів, це буде приємною новиною. Якщо переходити до Марселя, то в них все погано. З результатами вони останній матч чемпіонату програли Бресту з рахунком 1-0. Виїзний поєдинок, команда Брест була в меншості 60-ї хвилини і в меншості виграла Марсель. Ви розумієте рівень от команди Гаттузо на цей момент? Тобто вони навіть не можуть обіграти там рядову команду Ліги 1. Ну як рядову, вони да, зараз йдуть непогано в чемпіонаті, але ну зараз всі у Франції йдуть непогано в чемпіонаті. Тому і ця перемога їм дала якраз можливість вийти. Я не хочу говорити про цей матч, розбирати, як грав Марсель, це вже не важливо. Треба забути навіть про перший матч, тому що це зовсім інший Марсель. Марсель офіційно зараз звільняє Гаттузо. Про це вже вийшла офіційна інформація на їхньому сайті. І вже з'явилася буквально тільки що, 5 хвилин тому, як я ось записую відео, інформація про нового головного тренера. Була інфа про якраз Жана Луї Гасе, який очолив вже команду. Була інфа, що Фонсека зміг би бути зараз головним тренером Марселя, але обрали досвідченого фахівця. Хто такий Жан Луї Гасе? Давайте розбиратися. 70-річний фахівець, він підписав угоду до завершення цього сезону. Не факт, що він допрацює. Де він був до цього, друзі? Гасе у січні був звільнений з збірної Кот-д'Івуару, з якою він якраз виступав в груповому етапі домашнього Кубка Африканських націй. Тобто це останнє місце роботи його. Ось так він виглядає, як ви бачите, дуже досвідчений тренер. От на Transfermarkt вказується, що він любить атакувальні схеми 4-3-3. От, і ось якраз його останні виступи в Кубці Африканських націй. Да, 7 матчів, 3 перемоги, 2 поразки, 2 нічиї. І до цього він працював в 20-му році, з 20 по 21 в Бордо. Був у нього раніше ще Сент-Етьєн, в якому він довго, ну, якби не затримався особливо. Монпельє асистентом, і то асистентом він був потім менеджером. Асистентом ПСЖ він був ще давно, в 13-му, в ті роки Кавані, Ібрагімовича. Він був там асистентом в збірній Франції. Тобто, да, це такий тренер з хорошим бекграундом, він попрацював в топових клубах Франції, він попрацював в збірній, не тренером, але був в цій системі, він знає французький футбол дуже добре. І, знаєте, ну це такий, не знаю, умовний Михайличенко для київського «Динамо», можливо, умовний, я не знаю, Блохін, можливо, щось таке. Тобто вони ще б Юпа Хайнкеса там воскресили і повернули в футбол, хоча Юп Хайнкес від часу дійсно був топовим тренером Баварії, а тут 70-річний. Ну, це як в Динамо Луческу, можливо, був. Так само тут зараз приходить тренер, який повинен врятувати цей Марсель. А чи є шанси врятувати Марсель? Давайте поговоримо. З точки зору психології, зміна тренера – це дуже гарний момент перезавантажити команду, тому що видно, що і футболісти самі, напевно, вже сплавляли десь тренера, можливо, і вони цього домоглися, і зараз прийшов новий, не знаю, чи надовго, але це імпульс для футболістів. Тобто це такий знак, що зараз треба показати себе перед новим тренером. Так завжди працює. Навіть Пушич, коли прийшов, пам'ятаєте, теж пішли результати. В Лізі чемпіонів хороші результати пішли. Там матч Барсі програли, потім виграли, в принципі, всі ті матчі, які потрібно. І призначення нового тренера перед там відповідальними матчами інколи дає свій результат. Футболісти, звісно, зараз Гасе не зможе там свій футбол поставити цій команді, але це може спричинити додаткову мотивацію футболістів Марселя саме призначення нового тренера. І на це, я думаю, що і керівництво Марселя й давить, що зміни, вони завжди на краще. Погані, хороші, вони завжди йдуть на краще, фактично. Тому з точки зору психологічної, перед матчем з Шахтарем, зміна тренера – це дуже добре, тому що результати Марселя зараз, м'яко кажучи, не дуже. Чи зможе щось змінитися з точки зору гри у Марселя? Так швидко, звісно, ні. Головний тренер новий відразу не буде давати якогось супер-вау ефекту і змінювати там схеми, хоча схеми він може змінити. Футболісти у Марселя підібрані хороші. Вони зможуть, я думаю, навіть за 2 дні зрозуміти ідеї тренера з точки зору перебудови. З точки зору якихось нових ігрових ідей на футбольному полі навряд чи, да, і Марсель, скоріш за все, буде грати в щось гібридне. Але, знову ж таки, я думаю, статус-кво тут не зміниться. Призначення нового тренера Марселі – це дає плюс Марселю. Но це не дає перевагу над Шахтарем, який зіграв краще за Марсель в першому матчі. Неважливо, це був Гаттузо чи це буде Гасе. Шахтар все одно з Марселем перед матчем відповіді має 50 на 50, як на мене, друзі. Тому давайте зараз поговоримо про склад Шахтаря, який може вийти на Марсель. Ось мій орієнтовний склад, який, я думаю, вийде саме проти Марселя. Навряд чи Пушич буде великі зміни якісь впроваджувати в основу Шахтаря. Так як Бондар не зможе зіграти в цьому протистоянні, думаю, що Ракицький і Матвієнко буде пара центральних захисників. Азаров, Гочолейшвілі, Різник залишаться, звісно, центр півзахисту чіпати ніхто не буде, якщо Степаненко дійсно готовий. В атаці Сікан, Зубков окей, хоча, як на мене, можна було б спробувати чи то Траоре, чи то Келсі, дивлячись, хто з них в кращій формі. Але я думаю, що точно з них хтось з'явиться. Ну, в першому матчі Траоре вже з'являвся на останні там 5 хвилин. І зліва все-таки Егіналдо, тому що він дійсно врятував Шахтар. Це футболіст, який грав всі 90 хвилин. Це футболіст, який не виключався з епізодів і бився за команду до останнього. Тому я думаю, за це йому все-таки треба давати місце в стартовому складі, а далі вже дивитися і випускати там Кевіна чи то Невертона, дивлячись, хто з них дійсно краще готовий, хоча в першому матчі виходив саме Кевін.
Тому, друзі, подивимося, пишіть, як ви вважаєте, хто зіграє в парі центральних захисників і хто буде лівим вінгером і нападником. Тому що, я думаю, от три позиції, де можливі будуть зміни саме в цьому конкретному матчі. А тепер мій прогноз короткий на це протистояння. Шахтар тут не в статусі фаворита на перемогу Марселя. Коефіцієнти там дають 1,7 приблизно, на наш 4,7, на прохід Шахтаря 3, на прохід Марселя 1,42. Тобто ми андердоги в цьому протистоянні. Але за нас грає бардак Марселя. Тобто зміна тренера за два дні до матчу. Погані результати. В команді там теж я бачив про одного з лідерів Клоса пишуть, що в нього якісь недорозуміння там були чи то з керівництвом, чи що. Якось він це погано поводив. Тобто теж в роздягальній певна ситуація. За 2 дні новий тренер навряд чи зможе виправити цю ситуацію. Тобто на користь Шахтаря грає цей фактор. Фактор арбітра. Фартового арбітра для Шахтаря, якщо дивитись на минулий сезон, коли Шахтар теж проходив Рен. Тобто всі ці сукупні фактори говорять про те, що Шахтар, як на мене, більше готовий. Шахтар пройшов збори повноцінні. Шахтар зараз в хорошому тонусі. Да, не всі футболісти можуть грати повні 90 хвилин, ми це бачили і по Степаненку, який травмувався, Бондаренко вже не добігав, там втомлений Зубко в кінці гри, з-під якого там Абумеянг прострілював і Марсель забив. Тобто, да, на всі 90 Шахтар не вистачає. Але головне якісно робити резерв посеред самого протистояння. Якщо Пушич це все буде робити раніше трошки заміни, міняти тих футболістів, які втомлені, то Шахтар може дати результат. Я ставлю на прохід Шахтаря. Тому що Шахтар більше готовий. Побачив я по першому поєдинку, що Шахтар, ну, навіть в пас грає краще, ніж Марсель, тому що, ну, це була повна просто бий-біжи, розібрана команда. Єдиний, хто там Обамеянг давав дриблінг і йшов в обіграші. Все. Шахтар дійсно може прийти цей Марсель, особливо, якщо там і Судаков ще включиться, бо в першому матчі десь він менш помітний був. В другому матчі ми очікуємо більш якісного просування м'яча на половині поля Марселя. Будемо на це надіятись. Тому я ставлю на прохід Шахтаря, буду вболівати на прямій трансляції. Друзі, не забудьте в четвер зайти. Десь о 21:30 розпочнемо перед поєдинком, обговоримо склади і шанси Шахтаря вже перед матчем. Тому пишіть свої коментарі, як ви вважаєте, чи Шахтар зможе пройти Марсель і вийти в 1/8 Ліги Європи. І, до речі, на наступний день уже в п'ятницю буде жеребкування 1/8 Ліги Європи. Якщо Шахтар, звісно, там туди проб'ється і буде там грати. Ми будемо за це вболівати. Знову ж таки, не треба боятися зміни тренера в Марселі. Це Марсель повинен боятися зараз Шахтар і боятися за результат, і поспіхом змінювати щось в клубі за 2 дні, тому що, ну, дійсно, в першому матчі, я вважаю, вони не мали б вигравати. Це була мертва команда. І Шахтар це довів, Шахтар зміг зрівняти рахунок. Тому, друзі, чекаємо матч відповіді. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, там ми будемо детальніше обговорювати все те, що буде передувати цьому поєдинку. Новини теж я туди викладаю. По хронології ми якраз там говорили про Гаттузо, про призначення Гасе, тому заходьте, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.